Всім привіт, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. З вами Stepan Yablonskiy, ласкаво прошу. Ми продовжуємо знову грати G T A CHINATOWN WARS. Будемо продовжувати вже грати тут на будівельному майданчику на цій машині. Ось на цій машині. Ну що, давайте вже, вже сідати. Копи, звісно, звісно ще. Поїхали. Саме, саме, саме головне, щоб я пізно не приїжджав. Веселий дуже буду. Дуже радий буду, що я такий популярний блогер. Роблю відео тільки про ігри роблю відео. Ой. Радіо вимикаємо, я забув, звісно ще. Звісно ще. Yes! Є, пам, па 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 пам, прам, пара па па пам. Все вже. Ми саме вчасно приїхали. Ну що, поїхали відтоді, тоді вже зберігатися поїхали. Я поки вам поїздку промотаю. Ні, пропущу точніше, щоб ви довго не дивилися, як, як я їду. Ну ось я приїхав на, на, на наше зберігання. Точніше, немає майже грошей, щоб купити новий будинок. Ну що, йдемо вже туди. О, заходимо туди вже. Буде є сюрприз, завтра буде один. Буде один завтра сюрприз. Ну що? Віджліма, віджлі, Віджланте. Це я без вас робив відео, без вас робив. Зробимо більш поліцейську вже наступній серії, вже наступній. Уже в мій відео вже наступно зробимо. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в новому відео.
Все вже. Ну що, до зустрічі.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh. Oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all.